Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав вам, скільки наші курочки несуться. Тому і сьогодні вже треба буде вам зняти. Це прийшов управлятися в них. І зараз вам покажу. Несуться вони неплохо, хорошо, особливо молодші хорошо зараз несуться. Одна у нас курочка що-то прихворала. Ось, сидить і не встає, да, домінантша? А встає, ну бачите, на ноги еле-еле-еле. Що-то вона впала на ноги. Ослабла. Не знаю чого. Ну несеться і справно, кожен день несеться. Ну, плохо на ноги стає. Бачите, я її поганяв, вона еле-еле-еле приподнялась. Ломан Сенді старші теж неплохо несуться. Последні несколько днів то по 7 яєць, це 70%. Ломан Браун, як завжди, 2 яйця. Перепели теж ісправно несуться, зараз 24 яйця тут. Температура в них, це я ще вже на вечір ще одну лампочку їм включив. Красну, а так була одна. Зараз у них 14 градусів 7 десятих, почти 15, і на вулиці 1,3 градуса тепла. Ось така зараз температура. Вчора в них протоплювали ми, то їм достатньо було оце сутки і однієї лампочки. А так, як не протоплюємо, то по дві лампочки горить. А як сильні морози, то буває три лампочки включаю. Оцих красних. Це наші домінанти. Вони теж, слава Богу, стабільно несуться. Декаб Уайт слабенько, дуже слабенько. Сьогодні 3 яйця, вчора теж 3 яйця. Це, можна сказати, 33%. Ну, воно і понятно, він вже, як кажуть, третій год пішов. Як несуться.
Саме лучше курка несеться це до году. Ну, не то, що до году, а год. А потім вона вже йде на спад несучості. Бачите, Ломан Сенді в нас хоч і старший, я не знаю, скільки там 8 місяців чи 9, то вони хорошо ще несуться. Так що год вони стабільно хорошо несуться. Люба несучка, а потім вже йде на спад. Ну, звісно, крім домінанти. Домінанти вони, я точно не пам'ятаю, але це, мабуть, їм год, як вони несуться. Не от роду, а іменно як несуться, то їм год. Примерно. Я зараз точно напишу, скільки їм. По тому описанню, кому буде цікаво. Напишу, скільки Ломан Сенді, ті, що старші, напишу, скільки місяців несуться, і домінанти. Ну і молодки потім заразом теж домінанти і Декаб Уайт, скільки їм от роду, скільки вони несуться. Коротше, за всіх курочок напишу. Може, кому цікаво. Скільки в який період, скільки курочки несуться. Так, почнемо, скільки наші. Так, домінанти у нас 8 яєчок із 13 курочок. Декаб Уайт 3 яйця із 9 курочок. Ломан Браун 2 яйця із 3 курочок. Ломан Сенді, ті, що старші, 7 яєчок із 10 курочок, це 70%. І Ломан Сенді, ті, що молодші, 18 яєчок із 20 курочок. Бачите, знову вони з крові. Знову проблеми. Ну, поки вроді не розкльовують курочку, то я їх не розсаджував. Так, і покажу, скільки це всього у нас курочок виходить. Курочки знесли яєчок 38 яєчок. Тепер покажу, скільки вони у нас взагалі несуться. Так, ось перепели сьогодні знесли 29 усього. І от можете подивитися домінанти. За останнє время, скільки вони несуться. Вони, бачите, були по 10 яєчок, по ось 9 яєчок, 8, вчора 5, сьогодні 8. Декаб Уайт. Ну, тут, бачите, стабільно. Іноді 4, а було навіть і 1, дуже слабо. Вже особливо, як кажуть, на третій год. Якщо не ошибаюсь, то їм у січні було рівно 2 года, як вони несуться. Не от роду, а як несуться.
От роду то їм, мабуть, вже 2,5. Так, і ось Ломан Сенді, це ті, що старші. То вони неплохо несуться. 80-90%. Ну, останні ось пару днів то по 70% несуться. Так, Ломан Браун. Ну, тут стабільно. Ну, правда, ось по одному яйцю було. Знову по два пішло. Так, і молодки наші Ломан Сенді. Тут взагалі молодці вони, дивіться. Першого числа тільки було 17, а так далі ниже 17 взагалі немає. Даже ниже 18 даже немає. Сьогодні 18, вчора 18, позавчора 18, аж позавчора 21. Ну, там получилась ошибочка. Одне яйце нужно записати на 10 число. Бо ми на другий день подивилися, в однієї курочки, ту, що у нас на карантині, два яйця. Наверно, не замітили. Ну, все одно, бачите, 100%, а тут 90, 95 тут получается. Тут даже часто по 95, і ось знов 100%. Так що молодки взагалі молодці. Як мінімум 90-95% несуться. Ну і всього, бачите. Сьогодні 38 всього, вчора 35, 37, 41, 42, 36, 44, 32. Ну так, в середньому скільки? В середньому, наверное, 35-37 в середньому місяць. У день. Отакий у нас результат, як курочки несуться. Кому цікавий такий формат відео, підписуйтесь на наш канал. Завтра, може, відео випустю вам ще за перепелів, за маленьких наших. Хто слідкує за каналом, той знає, що завтра їм буде 5 діб. Я вам випустю відео, покажу, які вони ще. Вони ще в ящиках нас сидять. Може, звісно, післязавтра вже переведемо їх у брудер. І я вже лампочку включив прогрівач, ще покажу вам. Так, ось тільки що, бачите, вверху вже 20 показує. Ну, я буквально минут 10 назад включили лампочку, думаю, хай сутки чи півтора прогріється хорошо брудер. Я думаю, нічого страшного, що він буде грітися, тепліше буде курочкам. Ну, а на карантині, там, де курочка сидить, то там, бачите, 12 градусів.
Зараз виставлю, щоб 35 градусів показувало. Подивлюсь, чи нагрівається, чи ні. Ну, то вже завтра прийду і подивлюсь, як воно нагрілося. Сьогодні вже чекати не буду. Ну, бачите, за 10 минут то 20 градусів нагрілося. Так що, ось такий у нас результат по курочках, по перепелах. До нових зустрічей. Пока-пока.